Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Сяє сонечко привітне. Зранку квіточка розквітла. Разом квітку зростимо і матусі віддамо. Молодці! Добрий ранок, друзі! А до нас сьогодні в гості завітали зайчата. Діти, а ви знаєте, куди вони поспішають? Вони поспішають до цирку. Уявляєте? Але вони запізнюються, бо не можуть перейти дорогу. Бо по дорозі їдуть машини, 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 а світлофора на дорозі немає. Скажіть мені, будь ласка, діти, а для чого потрібен світлофор? Так, правильно, щоб загорілося зелене світло і зайчата змогли перейти дорогу. Тож сьогодні, діти, я пропоную намалювати світлофор для зайчат. Починаємо. Світлофор усім потрібен, адже завдяки йому ми можемо безпечно переходити проїжджу частину дороги. Я гадаю, ви усі знаєте, що означають кольори світлофора. Зелений – йди скоріше, не зівай. Світить жовтий – зачекай. А червоний – стій, не йди, щоб не трапилось біди. Наш світлофор прямокутної форми. Всередині три круги. Тож, діти, починаємо малювати. А перед тим, як ми з вами почнемо малювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої талановиті пальчики. Наші зайці поспішають до цирку. А там вони побачать, я гадаю, зебру. Тож давайте зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Зебра». Приготували, перевернули долонечкою вгору. Від хвостика до вушка у зебри смужка, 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 смужка. Не горіхи, не клітинки, а не малюнок на всю спинку. Тільки смужка, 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 смужка від хвостика і до вушка. Перевернули на другій руці, зробимо пальчикову гімнастику.
Від хвостика і до вушка у зебри смужка, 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 смужка. Не горіхи, не клітинки, не малюнок на всю спинку. Тільки смужка, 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 смужка від хвостика і до вушка. Наш світлофор прямокутної форми, тож малюємо спочатку прямокутник. Беремо простий олівець або чорний олівець і намалюємо прямокутну форму. Ось такий прямокутник ми намалювали. Всередині малюємо три круги. Це світлові вікна світлофора. Один круг, другий круг і третій круг. Далі малюємо бічні грані. Вони з боків розташовані і мають трохи закруглену форму. З однієї сторони і з другої сторони. І закруглюємо. Немов капелюх одягнемо на світлофор. Ось такий. Він захищає, це все захищає світлофор від негоди. Далі трішечки ось так намалюємо, прикрасимо наш світлофор. І ось таку, на чому ж то стоїть наш світлофор, ось таку ногу йому намалюємо. Ось наш світлофор вже вийшов. Так. Далі потрібно його розмалювати. Залишилось розфарбувати головного помічника дорожнього руху. Сам світлофор можна намалювати різним кольором, або чорним, або сірим, коричневим, або синім кольором. Але вогники повинні розмалювати стандартними кольорами – червоний, жовтий і зелений. Починаємо його розмальовувати.
Сам світлофор я намалюю всередині синім кольором. Згадуємо, як потрібно розмальовувати. Не виходимо за контур нашого світлофора. Контур ми з вами намалювали. І малюємо в одну сторону. Якщо почали згори вниз, то ж так і продовжуємо малювати. Якщо почали розмальовувати зліва направо, продовжуємо малювати зліва направо. Не виходимо за контури та щоб не було пробілів. Ось я вже розмалювала світлофор. Далі намалюємо ока нашому світлофору. Верхній у нас червоний колір, посередині жовтий і останній зеленого кольору. Ось вже світлофор у нас і готов. Далі що ми намалюємо? Ми намалюємо дорогу. Дорогу намалюємо. І по цій дорозі у нас їдуть або машини, або автобус. Ми вже з вами малювали і машину, і автобус. Тож, спочатку можемо намалювати, наприклад, машину їде по дорозі. Намалюємо колеса. Ось такі колеса. І ось це все з'єднуємо. Ось така машина у нас і вийшла. Що ми намалюємо? Розділимо на двері, намалюємо, віконечка ось такі намалюємо в машині.
Та розмалюємо, яким ви забажаєте кольором. Яка у вас може бути машина? Або синім, червоним, жовтим, зеленим, фіолетовим. Що ми далі можемо намалювати? Зверху світить сонечко, по небу біжать білі хмари, на узбіччі дороги ростуть кущі дерева. І ось така вийде у нас машина, світлофор, сонечко світить, білі хмаринки, дорогу розмалюйте. Зайці кажуть нам дякую та побігли до цирку. Спробуйте, діти, і ви намалювати для зайців ось такий світлофор і домалюйте свій малюнок за своїм бажанням. А я вам кажу до побачення, пока-пока.